Доброго дня, мене звати Тетяна. Я працюю в логістиці вже близько 6 років і дуже вдячна TradeMasterGroup за можливості кар'єрного розвитку, за цікаві нові знайомства та участь у цьому чудовому проєкті. Саме від ярмарки вакансій я отримала цікаві знайомства, залишила своє резюме найбільшим логістичним компаніям та очікую отримати круту, класну роботу.
Я пройшла навчання на керівника логістики. Ми навчались і вивчали певні курси по транспортної логістики, по складській логістиці, управління персоналом. Мені цей проект був цікавий. Чому? Тому що потрібно підвищувати свою кваліфікацію. Я зараз працюю в міжнародних вантажних і пасажирських перевезеннях, але потрібно рости і зростати. Дуже цікавий проект. Чим? Тому що кінцевим результатом була ярмарка вакансій. Дуже багато компаній представлених, де ти без якихось рекрутингових агентств напряму можеш підійти з кожною компанією, почути їхні побажання, поспілкуватись, вибрати собі найкращу роботу, змінити своє життя або доповнити своє життя іншими новими позиціями. Цікавий такий формат, тому що він унікальний, тому що кандидат, що рекрутер може напряму вживу поспілкуватись, обмінятись контактами. І якби моя думка, що такі проекти мають бути і мають розвивати нашу логістику, бо без логістики не може не бути ніякого бізнесу.
Мене звати Тетяна Пашкіна, я представляю компанію Капелоу. Тут ми шукаємо менеджера Z, фахівця із закупівель. Дуже подобається, що є цілеспрямовані кандидати, які готові міняти профіль, які мають теоретичну підготовку і готові до нових горизонтів, які прийшли з резюме, яких не лякають роботодавці, які розказують про складнощі роботи і які готові до подальшої співпраці. Формат ярмарка вакансій, мені здається, дуже продуктивним і сподобався.
Мене звати Євгенія. Я дуже рада, що потрапила на цей проект, так як рік тому я переїхала з Сумської області і стикнулася з тим, що в сферу логістики не беруть людей без досвіду роботи. Тому я дуже рада, що зараз трапилась нагода отримати навчання в цій сфері і таку можливість поспілкуватися з Компаніями, які вже зацікавлені в отриманні навчених вже працівників.
Мене звати Юлія, мені 40 років, я переселенка. Я дізналася про цей проєкт випадково, прийняла в ньому участь. Так, я дуже вдячна організаторам цього проєкту. Він був дуже якісно організований, дуже багато було необхідної цікавої інформації. Все було вчасно, все було зрозуміло і доступно. А щодо вражень від ярмарки вакансій, теж дуже зручно, тому що всі знаходяться в одній локації, не потрібно їздити по місту, можна одразу з кожним, хто тебе цікавить і кого цікавиш, ти пройти співбесіду, в принципі, дуже комфортно. Так, мені вдалося знайти компанію, яка мені до душі, не одну, тому дай Бог, все вийде. <laughs>
Вітаю! Величезна подяка організаторам чудового заходу. Чим був корисний? На кінець-то логістичні роботодавці змогли зустрітися з кандидатами, з людьми, які мріють бути і працювати в логістиці.